Добрий день глядачам нашого каналу. Сьогодні хочемо розповісти про світлодіодні лампи, але не звичайні лампи, а датчиками руху, які можна встановлювати в коридорах, в туалетах, в ванних кімнатах, які будуть вмикатися, коли ви будете туди заходити. Ну що ж, почнемо. Перший світлодіодний ліхтар — це ось такий, довжиною тридцять сантиметрів, біле світло, ось датчик руху, перемикач на три положення і гніздо для зарядки. Три положення відключено, увімкнено з датчиком руху і увімкнено постійно. Світиться, особисто перевіряв, біля шести годин. В комплекті до кожного з цих світильників йдуть такі маленькі шнурки, у всіх у них гніздо мікро ю ес бі. І також в комплекті йдуть магніти, які клеяться одною стороною до світильника, другою до стіни, до дверей, куди ви там його наклеїте. І таким чином лампу можна буде зняти, коли вам буде потрібно. Далі наступний світильник ось такий, теж довжиною тридцять сантиметрів. Я особисто використовую його у ванній кімнаті. Має так само гніздо для зарядки і дві кнопки. Перша кнопка вмикає, друга вмикає з датчиком руху, але денний режим, третій режим з датчиком руху, але денний режим, і четверте положення відключено. Також є ще одна кнопка, яка регулює світлову температуру. Біле, жовте і нейтральне світло. Я використовую особисто нейтральне.
Наступний ліхтар ось такий, двадцять сантиметрів. Є перемикач і так само зарядка від micro ю ес бі. Три положення. Відключено, включено по датчику руху і включено постійно. Наступний ліхтар ось такий малий. Всі попередні ліхтарі живилися від акумуляторів вбудованих. Зараз будемо роздивлятися ліхтарі, які на батарейках. Цей живиться від одної батарейки два А, перемикач, увімкнено, відключено, включився, горить секунд п'ять-шість і вимикається. Сюди клеїться клейка лента до стіни, до плітки, куди ви там наклеїте, і фонарь защолкується, тобто в будь-який момент його можна зняти. Далі ось такий маленький ліхтарик від двох батарейок три А. Вимикачів немає, тобто вставили батарейки і він одразу працює. У мене особисто такий стоїть в туалеті, дуже удобно. Далі є в нас ось така цікава світлодіодна лента з таким ось пультом. Живиться від чотирьох батарейок три А. Включається. Має дві кнопки, чотири режими. Увімкнено, постійно горить. Вмикається по датчику руху, денному, нічному і відключено. І є ще регулювання яскравості. Тримаємо кнопку, яскравість падає. Нажали ще раз, максимально. Так, ну і що я хочу розказати, як заряджати ці фонарики, які в нас на акумуляторах. Заряджаються вони приблизно півтори-дві години. Світять, як я казав, оцей світить біля шести годин, цей і цей біля п'яти годин, якщо воно світиться постійно. Звичайно, в режимі з датчиком руху вони будуть працювати у вас не один тиждень.
Цікава функція у всіх ліхтариків, коли ви під'єднуєте зарядний пристрій, вони світяться червоним світодіодом. Коли зарядка завершиться, світодіод просто гасне. Так само працює і тут, і тут. Ну ось, в принципі, все, що ми хотіли вам розповісти. Дякуємо за увагу. До побачення.